Виглядають, наче котлетки з фаршу, але це дуже смачне печиво. Рум'яне, духмяне, хрумке, ароматне і дуже просте, з всіх інгредієнтів, що є вдома.
На дворі просто не знаю, як описати, настільки погана погода, мокро, сніг, дощ. Я йду на двір. Чого? Я продаю книжки, і в мене купили книгу. Продаю ті, які мені не сподобались. У мене, до речі, про цю книжку є ціле відео. Я колись прочитала її, вона мені дуже не сподобалась, і в мене там стільки думок було. Так от, і зараз я йду її продавати, не знаю кому. Сподіваюсь, мене не вкрадуть. 2-0.
Крапелька впала на об'єктив. Добрий день. Мені треба терміново купити взуття. Я вже налаштовуюсь на цю покупку, не знаю, останні 2 місяці. І зараз в тренді угі, знаєте? Вже не угі, вже не угі говоримо, вже акс говоримо. Агі, як там. Коротше, ви знаєте, ви зрозуміли. Так от, все своє життя я не розумію, мені не подобаються угі. Коротше, чекайте, то зараз буде сповідь про угі, тому що я в тому інтернеті вже на них стільки надивилася, що в мене підкрадається якесь вже бажання, а може то й мені угі? Ні, все життя! Я не розуміла, мені не подобались угі. Мої подружки, які ходили в угах, я кажу, нащо? Воно мокне, на дворі сніг. А-а-а! І отак це працює. Я надивилася в інтернеті на купу образів гарних дівчат, які то все гарно стилізують. І я така, Іра, кремові чи сірі? <laughs> Ні. Нормальні чоботи, які не промокають.
На календарі 18 листопада і я вирішила продати свою ялинку, тому що в цій шафі просто є все. Я вирішила її перебрати і те, що мені не треба, не подобається, повіддавати, пороздавати, попродавати. І я добралась до цієї ялинки. Не знаю, я подумала, що я хочу якусь іншу. <laughs> Тому я не буду її зараз прикрашати, як ви могли подумати, а буду її розкладати, щоб гарно сфотографувати, щоб продати, щоб хтось її купив. Може, комусь треба, пишіть, продаю. Let's go! Мені ж нема чим зайнятися, господи. Та не так просто, виявляється, ту ялинку розкласти, я вже забула. Я не дуже постаралась, але так розпушила. Вона дуже гарна, така типу лита. Виглядає дуже реалістично, гарні гілочки. Угу. Ялинку купили. Люди в окулярах зрозуміють. Привіт вам всім, я з вами. А я йду в цей дощ. Йду фотографувати. Я йду сьогодні фотографувати деталі, увага, до BMX велосипедів. Хто знає, той знає. Тому що я теж не знала, що ці хлопці, дівчата, які катаються на таких маленьких велосипедиках, роблять різні небезпечні трюки. Це називається BMX байки. І отаке життя. Ще вчора я поняття зеленого не мала, що це таке, а сьогодні я вже йду фотографувати деталі до цих велосипедів. Прикольно? Я теж так вважаю. От реально, за що я люблю свій YouTube, так це за те, що він мені дає крутих людей на моєму життєвому шляху, <laughs> які мене підписують на такі приколи. Це один з моїх улюблених районів у Львові, вулиці Коновальців. Ти моя кітя котюня, мій мурчик-бурчик. Купили ми котові котячу м'яту. Дехто каже, що коти навпаки стають спокійніші, коли це нюхають. А дехто каже, що ще більш скажені. Я не знаю, куди ще більш скажене можна бути. Кш. Кш. Зараз побачимо. Я ще навіть не розпакувала, він вже все. Йой! О! Кіт, ти що? Ти мене лякаєш.
Нічим не пахне. М'ятою взагалі не пахне. Ну, вона якась не така, як людська. Таке авокадо. Огляд на котячу м'яту в вигляді авокадо. Я так розумію, це відкривається. Чи ні? Кіт вже дуріє, він вже пакет розгриз. Кітя. Китя, а ну. Кіт! Йо-моє, як його гребе! Іди. Ковпачок цікавіший. Ану, ну, ну. Ану. Йой! Як в тих відео про котів, де вони так дуріють, дивіться. Я надіялась, він буде спокійнішим. Подихає травами. Вже навіть не реагує. Все.
Кіт просто божеволіє на фоні. Я вчора робила сама андрути, вафельку з згущенкою. Кіт, <laughs> дивіться, виліз. Ти таке не будеш їсти. Дуже смачно, кіт. Кіт, будь ласка, дивіться, він просто здурів. Я ніколи не жалію крему. І крем в мене не просто згущене молоко, а це згущене молоко з маслом. Це сніданок. Тобі таке не можна, дуріє взагалі. Тобі таке не можна. Ви питали, як його звати? Вибирайте. Дерун, бо все дере. Сирун, бо розумієте чого. На, можеш злизати з пальців. Сьогодні зранку я придумала це дирокол або цей степлер. Вибирайте. Мурчик. Чуєте, як муркає? Це, до речі, походу, останнє відео, в якому є цей кіт, тому що він наступного тижня вже їде в Турійськ.
Коротше, я шукаю для цих двох вазонів місце в цій квартирі, тому що вони не хочуть рости.
І хочете прикол, як тільки я оце поставила на холодильник, він пустив нові гілочки. Одна скручена, ось друга, велика скручена, ось третя, три. Розумієте? Тому якщо ваші вазони раптом не ростуть, змініть місце. Реально, це тема. І ще я на них сварюсь. Моя мама так робить. Я на нього посварилась, сказала, якщо не будеш рости, я тебе викину. І ти теж. Оця. Оця подруга, то взагалі складна історія, тому що це драцена. Вона має бути вся піднята, вона в мене опущена. Ну нічого, розберемося. І коротше, я насварилась, провела бесіду, пустив три нові гілки. Вперше за, я не знаю, рік, напевно, чи два, поки він в мене є в цій квартирі. Боже, в такі моменти, коли я радію це, як вазони ростуть, я відчуваю себе старою, чесне слово. Запхала вас на холодильник.
Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною, дякую, що повертаєтесь, дякую, що заходите, дякую, що ставите пальці вгору, ви ж їх ставите. Це дуже для мене важливо, будь ласка, ставте пальці вгору, це мене дуже мотивує продовжувати знімати, коли ви реагуєте. Підтримуйте Збройні Сили України, посилання на збір є під цим відео. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36 і 6. Па-па!